Днями у Прилуцькій міській центральній бібліотеці відкрилася персональна виставка дванадцятирічної прилучанки Олени Гмирі. Дівчина – учениця першого ліцею та школи мистецтв, малює з чотирьох років.
За той час, який пройшов від чотирьох років, я достатньо стала гарніше малювати, але на цьому зупинятися не хочу, тому що я бачу достатньо багато помилок і хочу їх виправити з часом. Я ходжу в школу мистецтв, дивлюсь відеоуроки, і по цим відеоурокам я вчуся робити анатомію на своїх картинах.
Свої роботи поціновувачам прекрасного Олена показує не вперше. Два роки тому вона вже мала персональну виставку в цій же книгозбірні.
Мені думка така була, що мені потрібно зробити власну виставку, тому що мені сподобалось тоді, коли я робила в десять років виставку. І я десь вже весною почала малювати картини на цю виставку. І я дум-, довго думала, де мені зробити виставку, і вирішила все-таки в цій бібліотеці.
За півроку Олена намалювала двадцять шість картин. Це тільки для виставки. Окрім цього, дівчинка малює для зе ес у.
Я малюю картини по типу патрона і так далі, які, в принципі, можуть якимсь чином підтримати Збройні Сили України.
До речі, влітку ця юна художниця не гуляє, а працює над собою, опановує абстракціонізм.
Я активно дивилася Pinterest і листала TikTok. І тоді я побачила гарні картини, і я подумала, що мені потрібно зробити щось схоже своє.
Так народилися кольорові думки та каламбурчик. Та найулюбленішою роботою для школярки є малюнок «Вова не кури».
В цій картині є гумор, а я гумор люблю. Я хотіла якимсь чином донести молоді, що куріння – це не тренд, і куріння вбиває людину.
У доробку Олени Гмирі на сьогодні десятки, якщо не сотні картин, різнотематичних. Однак особливою буде та, що намалюється після нашої перемоги, каже школярка.